Вітаю! Сьогодні урок манікюрної справи. Тема уроку – пудровий манікюр як альтернатива гель-лаку. Ніколи не забувайте про манікюр. Руки – перше, що кидається в очі після вашого обличчя. Джулія Растуан Ройтфельд. Деякі модниці вже багато років віддають перевагу покриттю з гель-лаком. Сколи, опіки, тонкі власні нігті – з цим часто зіштовхуються власниці гель-лакового манікюру. Однак б'юті-індустрія не стоїть на місці, і у світі з'являються альтернативні методи покриття. І якщо ви вже робили нігті гель-лаком, цього разу поекспериментуйте із пудровим манікюром, який не потрібно сушити в лампі. Інші варіанти назв – титанові нігті, акрилова пудра або система ДІП. Титанові, тому що сипкі продукти деяких брендів містять діоксид титану. Метод ДІП прийшов з-за кордону і означає занурення. Пудровий манікюр – це гібрид гель-лаку та акрилового нарощення. Унікальна техніка відома своєю стійкістю до пошкоджень. Цей метод включає в себе процес буквального занурення нігтів у кольорову пудру, застосування спеціального бондера для забезпечення надійної адгезії, а потім завершальне нанесення прозорого герметика. Що таке діп-пудрове покриття? Діп-пудра – це спеціальна пудра для зміцнення та декорування нігтів. Її винайшла популярна нейл-компанія Signature Nail System в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Основною технікою нанесення такого покриття є занурювання нігтя у спеціальну кольорову пудру. Використовується такий метод і у гель-лакових нанесеннях, але здебільшого під час декорування нігтів. Українська компанія «Екогрид» з Харкова розробила матеріал для безпечного гіпоалергенного пудрового манікюру або діп-системи. Бренду вже чотири роки. Нова база Universal Dip. За її допомогою покриття гарантовано буде триматися від трьох до п'яти тижнів при умові нанесення п'яти шарів пудри. У процесі оформлення нігтів з діп-системою важливо не забути акуратно закрутити флакон з титановою основою та активатором, які діють на кшталт клею. Матеріали застигають на повітрі, тому швидко висихають, а кисті стають твердими. Залишки на шийці пляшки часто ускладнюють подальше відкручування. Має сенс спробувати злегка змастити верхню частину шийки олією для кутикули. Діп-пудра чи гель-лак?
Гелевий і пудровий манікюр виглядають схожими, але між ними є величезна різниця. Діп-пудра може триматися на нігтях до чотирьох тижнів, у той час як гель-лак до двох-трьох тижнів. Вона не вимагає використання ультрафіолетової лампи, діп-пудра висихає за кілька хвилин на повітрі. Діп-пудра не містить шкідливих хімічних речовин, які можуть пошкодити нігтьову пластину, тому є більш безпечною для нігтів. Переваги нарощування нігтів пудрою. Простота використання. Діп-система не потребує ультрафіолетової лампи або складних інструментів. Це робить процес нанесення легким і доступним для новачків. Міцність та довговічність. Манікюр, виконаний за допомогою діп-системи, може триматися без сколів і втрати кольору, забезпечуючи ідеальний вигляд на довгий час. Швидкість виконання. Завдяки простому процесу нанесення, час на створення манікюру значно скорочується, що важливо для зайнятих майстрів і клієнтів. Гіпоалергенність. Матеріали для діп-системи зазвичай не містять агресивних хімічних речовин, що робить її безпечною навіть для чутливих клієнтів і вагітних жінок. Відсутність неприємного запаху. Це значно підвищує комфорт під час роботи як для майстра, так і для клієнта. Великий вибір кольорів. Діп-система пропонує широку палітру кольорів і відтінків, що дозволяє задовольнити будь-які вподобання клієнтів і створювати унікальні дизайни для кожного манікюру. Як і люба техніка, ця система має свої недоліки. Може виглядати більш об'ємно, ніж звичайний гель-лак. Якщо на ніготь потрапить забагато пудри, ви швидко отримаєте дуже товстий і громісткий манікюр. Проблеми з гігієною. Якщо робити такий манікюр в салоні і занурювати нігті різних клієнтів в одну баночку, це може призвести до зараження інфекціями. Майстер манікюру повинен нанести порошок прямо на ніготь пензлем або пересипати порошок із баночки в чашку для одноразового використання. Видалення такого покриття також може зашкодити нігтям. Для того, щоб зняти пудрове покриття, потрібно відпиляти вісімдесят п'ять відсотків продукту пилочкою із зернистістю сто вісімдесят сто грит, а потім занурити нігті в чистий ацетон на п'ятнадцять хвилин, при необхідності повторити це декілька разів. Якщо ви здираєте пудру, це може призвести до серйозного пошкодження нігтів. Ознайомившись із матеріалом, перейдемо до виконання пудрового манікюру в технологічній послідовності. Перш ніж сідати за роботу, варто підготувати усі інструменти.
Рідина для зняття лаку, апельсинова паличка, пилочка для нігтів, дезінфектор для рук або спирт, бондер для нігтів, пудра, смоляний клей для манікюру, прозорий лак для нігтів.